Підбір саджанця онлайн волотистої гортензії Phantom. Замовлення один саджанець я відправляю від одної штуки. Єдине, що це Phantom, тим більше, що дівчинка замовляє в С1, це літровий горщик. Подивіться, яка його висота. Мені треба брати спеціальну коробочку для того, щоб максимально не пообломувати верхівки. Дівчинка хоче на штамб, тому даю два варіанти, а ви мені відпишетесь, які вам покласти. Дивіться, варіант номер один. Один стовбур, бачите, один. І ось тут кучу-кучу маленьких. Вони, відповідно, відрізаються, лишається один самий товстіший, але, так як на мене, все рівно недостатня товщина. Тому краще його висадити. І весною ось на оці такі товсті-товсті, бачите, ось ці дві бруньки обрізати. Тоді підуть два великих пагона і вже самі будете вибирати, який вам лишати. Зараз покажу, яка коренева. Ось така коренева, повністю готова для висадки. Це один варіант. І ось другий варіант. Якщо вам буде достатньо ось цієї висоти, тому що, чесно кажучи, я особисто не розумію штамбів, які до розвилки, так, до розвилки роблять десь 1,50 м. Потім їх ловити при любому вітрі це є проблематично. А коли штамб стоїть з якимись палками підв'язаним пару років, це теж не дуже естетично. Ось другий саджанець. Бачите, тут ось ця гілка прибирається, а оці дві, вони рівноцінні. Хочете, можете сплести взагалі жгутиком. Якщо вам буде достатньо цих, скільки тут, 30, 40, 50 сантиметрів. Я ще не знаю, наскільки ось тут от визріє. Тобто, коли посадите, бажано пролити монофосфатом калію 20 грам на 10 літрів, щоб максимально ось ці, бачите, ось ці частини дозріли. Тобто оце все вже давно визрівше, а верхівка ще м'якенька. Відпишіться мені, який вам більше варіант підходить, перший чи другий. І будете мати <laughs> своє гарне квітуче дерево. Коренева класна, сорт шикарний для штамба. І взагалі дуже така невибаглива гортензія. Тільки висадити на сонечко, поливати і тішитися своєю рослинкою. Звертайтесь на Viber, висилаю по території України в любе місто.